Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію аніме Rock wa Lady no Tashinami Deshite. Перша серія була прикольна. Такий gap між звичайними леді, супер прилежними і милими, з такими всіми задатками всяких заможних людей і всякими рокершами. <laughs> Було прикольно. І 3D, хоч вони використовували, воно було приємно. Єдина прям помарка, яка мені не зайшла. Ну, не те, що не зайшла, але була видно, це волосся. От, сама моделька була дуже добре зроблена, ну як на рівні, в принципі, і анімації були непогані. А от волосся, особливо в блондинки, прям трохи воно <laughs> нижчого рівня мені здалося. В той чорненької ще нормально було, а от блондинки прям і за її зачіски такими косами в різні сторони, це прям було видно, що воно трохи не прям супер якісне. Але <laughs> як після ігри вона її обматюкала, принизила і потім розвертається така, переключається на свій голос панянки, така «Гокіньо», чи якось так, я не пам'ятаю вже, що вона точно сказала. Це було прикольно. Ну, побачимо, чи ми будемо просто з іншим персонажем зараз знайомитись, і так 4 серії ми потратимо на знайомство з всіма в групі, чи буде продовження історії блондинки, і вона буде типу головною героїнею на початку, поки ми не зберемо групу. І мені цікава її реакція або відповідь на промову тої. Перейдемо до реакції, побачимо, як тут буде. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставте лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше я пишу українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. А ще обов'язково підтримуйте армію, посилання є теж в описі під відео, особливо і за Сум, і що там сталося недавно. І взагалі недавно ще й Кривий Ріг був. Коротше, посилання, як я кажу, є в описі під відео, або взагалі, які знайдете збори, знайти і донатьте. Ну а що залишитесь, можете копійку мені скинути, буде дуже приємно. Посилання теж є в описі під відео. І це ще більше мотивації мені надасть. 1, 2, 3. Я не пам'ятаю, по-моєму, опенінгу не було. І ендінгу, по-моєму, теж не було. Можливо, в цій серії вже побачимо.
Можна сказати, вона панянка під прикриттям, бо вона ж, типу, з звичайної сім'ї. Ну, ще в минулій серії прям натякали, що, можливо, ще буде розвиток цього всього трагедії. І батька показували їй, який, походу, мертвий. Не знаю, що з ним сталося. Що це він її навчив грати на гітарі. Ну да. І ще зацензурений факт. По-моєму, чув, що в манзі <laughs> не було такої цензури. Ну, коротше, чекаємо повтору. <laughs> Ще одну репетицію. Або ми все ж таки переключимося на іншу дівчину. А? Як вона посміхається. О, опенінг. Вообще цікаво, хто в них буде за спів відповідати, чи вони будуть без вокаліста. Нормально вони там полетіли. Ну, по опенінгу, здається, хоч опенінг хтось співає, але вони, походу, без вокаліста будуть. Цікаве рішення.
Оце кінець вообще цікавенький. А, я ж забув, що вони, типу, супервідомі зірки першого року, по-моєму. <laughs> Яке Юрі почалося. Коротше, всі дівчата збожеволіли. О, нічого собі, я чую не цикад, а типу жаб чи щось того такого. Коротше, звук, який навіть в нас в Україні легко почути. У неї вже є обох секрет є свій. Получила заворажуючу техніку, ще й перед фонтаном. А, якщо подумати, випускати стрес супер потрібно, тому чому вона відмовляється грати на гітарі в тіні? Тим більше з її характером, зривним таким. Коли репетиція? <laughs> Я так і знав. Коротше, для цієї дівчини немає границь. Вона навіть не пам'ятає. Е, дуже тяжко зрозуміти, який насправді її характер. Чи вона притворяється, чи ні. <laughs> І все рівно не відмовилась від своїх слів.
О, добре, що вчителя акцент не такий прям кринжовий, як в неї. Ну, можливо, для японців. Можна подумати, розпалилася. <laughs> А було близько. По-любому вина тої, що заставляє гітару згадати. М. Вообще Linkin Park. Я слухав тільки супер-супер давно. Я знаю, що, по-моєму, вони зараз по-новому зібралися з новою вокалісткою, чи щось типу того, чи я путаю з іншою групою. По-моєму, у мене ще на телефоні старому є записи їхніх пісень. Ну, коротше, я знаю таких людей. Це не вирішиться, поки їм не потакати, не погодитись або прям супер сказати, щоб вони відстали. Але це прям тяжко зробити. Ну і я думаю, тут все ж таки перший варіант буде. Репетиція під кінець серії по-любому. Ну і бачу, що зараз відбувається, все ж таки, походу, анімешка піде по варіанту, що зараз її завербують до кінця, і потім будуть переключатися на іншу дівчину, і так до чотирьох.
Коротше, по-любому треба зайти вернути, а щоб вернути, там і репетиція. Відмазки, відмазки. Чи все ж таки вирішила не йти? Здивований, що все ж таки так тягнуть. О, точно, я ж згадав, що там ти звернула цю дівчину, я так розумію, вона її, типу, прийомна сестра, яка була зразу в сім'ї. І, походу, сестра або цундере, або просто недолюблює нову старшу сестру. І зараз щось не дуже вийде. <laughs> А якщо чесно, навіть коли вона такі реакції робить, я все рівно думаю, що можливо все ж таки це цундер сестра, яка побачить, коли побачить, як це грає на гітарі, змінить свою думку. <laughs> Вона навіть <laughs> у думки залізла.
Цікаво, що вона свою мати теж поставила до тих всіх, хто недолюблює її. Це було дивно, якщо чесно. Або може все ж таки сюжет з батьком. І може вона, типу, не прощає її, що вона так швидко відвернулася від нього, чи щось типу того. Ну, але по тому, що вона зараз каже, все ж таки думка, що вона не думає якось погано про матір, може це просто. Я занадто багато думаю про один кадр. По-моєму, так панянки не поводяться. Яка вона пригуча. <laughs> Це, блін, не шпигунський фільм якийсь. О. Я відчуваю зараз якийсь конфлікт по-любому буде. М. По-моєму, вона прокачала стелс, щоб зі спини підійти. А. По-моєму, я відчуваю підкуп якийсь тут, або натяки на нього. Ну, після такого, по-моєму, не відвертітися від репетиції.
Ну, по-моєму, від такої пані не відвертітися, тому. Ну, все, це, по-моєму, майже добиття було. Тепер з голови не вилізе. Нормальне в них захоплення, блін. Можна про скрипку, в принципі, намахати їх.
А я думав, на що вона там увагу звернула? Ну, взагалі, це саме цікаво. І мене прям здивовує, що вона ніколи не спиталась у неї, чому вона не боїться, що про неї подумають. Можливо, тоді б для себе відповідь знайшла б. Ну, все ж таки вирішила запитати. Ну да, <laughs> мене аж теж захопило. Зразу згадується, мені попадався в Ютубі в рекомендаціях барабанщик, який всякі пісні наігрує просто. Або старається підібрати гру на барабані під пісню, яку слухає. Дуже крутий чувак. Я не пам'ятаю вже назву канала, но англійський. Англійською. Угу. Якби ти не шкодувала, не було б такого почуття, яке тепер є. М? Все ж таки до кінця серії.
Вийшли репетувати, але не встигли все ж таки впихнути в серію. Ну і да, ендінга ми теж не бачили. Арт мені вже подобається в ендінгу. Хоч і, можна сказати, анімації зовсім немає в ендінгу, але арт, в принципі, дуже прикольний. Ну, пісня непогана. Вже закінчилась друга серія. Якщо чесно, я думав, ми вже все ж таки її завербуємо до кінця в цій серії, але походу або ще тільки початок слідучої серії, або ще аж цілу слідучу серію будемо <laughs> покращувати ці стосунки. Ну тут ця серія вже строїлась на просто, як ця намагалась відвертітися, але відчувала, що по-любому все це станеться. Не знаю, чи будемо дивитися все ж таки до кінця. По цій серії я ще не оприділився, на жаль. Хоча б мені б хотілося б. З одного боку, все, що стосується гри і сюжету навколо цього, цікаво, але все, що стосується оцих панянок. В першій серії це нормально, що терпілося, але в цій серії вже трохи потроху мене втрачає, якщо чесно. Ця штука. І, в принципі, це було зрозуміло, що по трейлерам, що це буде велика порція цього, але я надіюсь, що вони з часом будуть від цього відходити і більше будуть переходити на іменно свою гру, свою групу, можна так сказати. Тому я не впевнений, що я зможу прям терпіти це, якщо буде його багато. Але побачимо, що по третій серії, як все це вийде.
Ну, якщо чесно, ця серія мені здалась трохи слабшою, звичайно, за минулу. Але її викрутаси, щоб втекти, в принципі, були прикольненькі. Ну і да. Побачили ще, що ця супер вперта дівчина перелобом прям. Вообще це навик дуже-дуже добре. І в житті, я вам скажу. Ну що ж, побачимо, що буде в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.